Друзі, всім привіт! Хочу вам показати сьогодні ось таку квартирку чи хатинку, як правильно сказати, за шістдесят шість тисяч євро з ремонтом. Дві кімнати. Це новий об'єкт, який зайшов до нас на продаж. Дивіться, територія своя. п'ятсот метрів від Рожевого озера, п'ять кілометрів від моря. Дивіться, повністю новий ремонт. Це для людей, скажімо, які стомилися від шумного життя і хочуть спокій. Поміняні вікна. Все поміняне, нова плитка, стіни, все пофарбовано. Нова кухня, повністю техніка, все е, залишається. В ціна, в ціну шістдесят шість тисяч євро все це входить. Ось дивіться, яка кімната. Тут треба ліжко докупити. Кімната номер один. Ось у нас санвузол, душова кабіна, все нове, все гарно і чисто. Є віконце для провітрювання. Оп. Ось така. Ось така квартирка. І ось ще одна кімната. Ось така територія. Тож, кому цікаво, пишіть, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Алегрія україномовний. Там ми будемо ще багато завантажувати різних відео по нерухомості, якщо вам цікаво. А також не забудьте залишити свій коментар і поставити лайк. До зустрічі у нових відео.